Всім привіт, зараз ми стоїмо на порозі нових наукових відкриттів. Не буде перебільшенням сказати, що ми живемо у світі, створеному руками науки, як у матеріальному, так і в електуальному плані. Новаторська робота в царині клікхімії області, яка зробила революцію в розумінні та взаємодії з молекулярним світом, є підтвердженням цієї істини. Для мене велика честь вести цей діалог із лауреатом Нобелівської премії 2022 року, Мортином Мелделом. Світилом чий внесок освітлює шлях наукового процесу. Привіт, Мортине. імені Big Time і нашої спільноти. Я глибоко вдячний тобі за готовність поділитися з нами своїми думками та часом. Дуже дякую. Дякую за запрошення. Благодарю за приглашення. Так, і перше, що я хотів би запитати, як ви бачите розвиток хімії в найближчі десятиліття, і які пориви ви сподіваєтеся тут побачити? Я думаю, що в найближчі роки у 10-20 хімія ймовірно забезпечить тісніший зв'язок між. Реальною складністю природи і нашим розумінням світу хімії хімічних зв'язків, хімічних агрегацій, комплексів тощо таким чином, з'явиться набагато більш цілісне уявлення про те, як хімія призводить до цієї комплексності, яку ми маємо в нашому реальному світі. Добре, дякую. Дуже чудово. Ваша робота в галузі кліхімії мала значний вплив на пошук нових лікарських речовин. У яких ще галузях ви бачите потенціал клікхімії в майбутньому? Що ж, я думаю, що клікхімія має потенціал скрізь, де потрібно з'єднати дві речовини докупи, і в цьому, власне, і полягає сила клікхімії, що ми можемо з'єднати майже все на молекулярному рівні в більші одиниці, щоб створити архітектури, які раніше були неможливими? І саме в цьому сила клікхімії. Ви можете уявити собі поверхню, яку хочете покрити, з антеною, що може вловлювати фотони, та іншою антеною, що може забирати цю енергію і виробляти електрони. Таким чином, у вас є фотоелектричний елемент або сонячний елемент, який можна довести до молекулярного рівня і використати як енергію для управління іншими, які також є одномолекулярними. Тому я думаю, що крім фармацевтичного процесу, якого ми досягли за останні роки, у матеріалознавства з використанням клік хімії є велике майбутнє так, це дійсно дивовижно. Ми бачимо нові технології, які можуть стати доступними для більшої кількості людей та інші речі, які ми можемо зробити добре. За свою кар'єру ви отримали безліч нагород і почесних звань. Як вам вдається зберігати мотивацію, щоб продовжити розширювати горизонти наукових досліджень навіть після досягнення такого великого успіху? Ви знаєте, це не зовсім питання амбіцій, щоб розширювати горизонти. Річ у тім, що я справді люблю хімію. Мені подобається з нею працювати, і саме так це і склалося. Тому що, коли з'являється щось цікаве, я не можу не піти в лабораторію і не працювати день і ніч там. Тож це просто тому, що мені це подобається. розумію. Головне насолоджуватися шляхом, що проходиш. Так, саме так. І я думаю, що саме так і відбувається більшість відкриттів. Бо я не думаю, що учені, які справді роблять велике відкриття, не займаються тим, від чого вони очікують певного результату. Вони роблять нові речі, які схожі на гру в пісочниці, створюючи абсолютно нові види розуміння хімії. Так, Зрозуміло але у цьому ставленні, коли ваші дослідження не давали очікуваних результатів, як ви з ними справлялися? Це майже кожний проект, який ви розпочинаєте. він починається з того, що є неможливим. І він має бути таким, бо інакше не було б виклику, що пити далі і щось робити з цим. А виклик полягає в тому, що у вас є ідея, ви намагаєтесь над нею працювати, а вона не вдається. Тоді ви озираєтеся на всі боки у своєму проєкті, а потім виявляється, що сталося щось іще, що справді цікаво, і це відбувається постійно. Так сталося ситуацію з кліком, коли ми шукали іншу реакцію. Ми дивимося на іншу реакцію, коли відбувалася ця реакція, і ми почали досліджувати цю реакцію, тобто клік реакцію. А ви згодні з тим, що будь-яке велике відкриття відбувається завдяки інтуїтивній прозорливості або яке ще називається, рендипності? Якщо так, то чому варто на неї покладатися? Майже всі? Невже дійсно. Так. Ухти. Так. Це справді дивовижно. Добре, а як ви співпрацюєте з іншими вченими для досягнення спільних цілей і поривів у своїй галузі? Зазвичай, коли ви науковець і хочете співпрацювати, вам потрібно шукати не тих колег, які займаються тим самим, а колег, які займаються чимось зовсім іншим, бо тоді ви зможете більш менш доповнювати одне одного в дослідженнях і допомагати одне одному, а не намагатися робити одне й те саме. Тому я завжди шукаю можливості співпраці, наприклад, у галузі структурних досліджень, біодосліджень чи чогось подібного. І тоді я намагаюся бути, так би мовити, хімічним опорним ведучим у цих колабораціях. Ось як це працює. Я думаю, загалом, у науці, якщо намагатися співпрацювати. З людьми, які роблять те саме, що і ви, то це дуже плідно. Зазвичай це створює всілякі блоки у співпраці так, мають бути шляхи ставати різноманітним, наскільки це можливо. Звісно, добре. Морти, ви захоплюєтеся виготовленням гітар. Як ця творча діяльність впливає на вашу роботу як науковця, а також а... о. Так, це вони справді круто зроблено твоїми руками. Так, це, це мій інтерес. Адже я граю музику, тож, тож у мене був такий інтерес. І коли я був молодим, я допомагав одному ліснику заносити дані про спили і зруби в комп'ютер. І, як подяку, він дав мені дуб. Величезний дуб, який він вирізав шматочками, потрібний товщини для гітари, тож я використовував це дерево для виготовлення гітар протягом багатьох років чудово, дуже приємно, дуже приємно чути це від вас. І напевно, у вас є якісь, знаєте, ключові стратегії поєднання сімейного життя з роботою та дослідженнями. Так, я, я думаю, що якщо ви займаєтесь тільки своєю роботою. То насправді ви не досягнете надто багато часу. Ви маєте займатися іншими речами, щоб надихнутися, щоб змінити свій спосіб мислення, щоб мати змогу уявити собі інші речі крім хімії, тому що це підживлює одне одного, те як ви уявляєте собі речі. А світ хімії це справді уявний світ. Ми маємо вміти уявляти собі молекули як тривимірні фігури, які взаємодіють одна з одною тощо. Тому я думаю, що дуже важливо, щоб ви займалися іншими речами, які зміцнюють вашу здатність мислити абстрактно та в образах. Добре, дякую. Що стосується наукових публікацій, як ви вирішуєте проблеми та вимоги, пов'язані зі зростаючим обсягом наукових досліджень і публікацій, який дедалі збільшується? Що ж, це відбувається майже автоматично. Якщо вам цікава ваша робота, і ви робите якісь цікаві речі, то перше, що ви хочете зробити, це звісно, поділитися ними з людьми. Тому ви робите свої публікації. Буде їх більше чи менше, не так вже й важливо. Мені здається, що занадто багато людей переймаються кількістю, а не змістом. І ще я вважаю, що під час проведення досліджень важливо не поспішати. Багато чого з того, що є в літературі, неможливо повторити. І це, звісно, велика проблема для науки. Тому я думаю, що було б дуже добре. Якби всі були більш чесними у своїх дослідженнях, проводити дослідження нелегко і не завжди вони бувають успішними, тому потрібно бути дуже чесними у цьому питанні. Якщо успіху немає, або він обмежений, то важливо вказати, що він обмежений, бо успіх все одно є. Я маю на увазі, що якщо ви створюєте нову молекулу, то ви створюєте нову молекулу. І це велика історія набагато менше значення має те, що було зроблено 5% або 90%, тому що головне, у вас є абсолютно нова молекула, яка, можливо, ніколи не існувала у всесвіті. Зрозуміло це завжди питання часу на якісне дослідження, тому що іноді наукові публікації. якщо... Ми беремо питання низької якості публікації. Це означає, що люди не приділяють надто багато уваги своїм дослідженням. Насправді так, а низька якість публікацій не має жодного стосунку до майбутніх відкриттів. Ні, з якістю загальна якість журналу. І загальна якість реальної публікації не завжди узгоджується наприклад, за індексом цитування так, ви маєте рацію, це справді так. Добре. Сучасний прорив штучного інтелекту чи спостерігаєте ви щонебудь, і як, на вашу думку, це може вплинути на розвиток хімії? Немає сумнівів, що хімія це ймовірно. Те місце, де штучний інтелект може принести найбільше користі, але також ймовірно і багато шкоди. Але я думаю, що ми маємо бути дуже обережними зі штучним інтелектом, тому що він не тільки гарний для хімії, він також чудово підходить для дуже швидкого аналізу даних в оборонній промисловості в обороні, у конфліктах, що відбуваються по всьому світу. І якщо ми повинні використовувати це оптимально, або якщо хтось повинен використовувати це оптимально, ви можете дати програмі певну дієздатність. І я думаю, що це дуже небезпечно, і це наймовірніше станеться. Тому я думаю, що штучний інтелект може бути дуже хорошим у роботі з даними. У пошуку закономірності у колекціях даних тощо. Але я також думаю, що існує реальна небезпека, на якому повинні зважати, перш ніж ми зайдемо занадто далеко в цьому. Але в будь-якому разі не йдеться про те, щоб замінювати людей штучним інтелектом. Я думаю, що він буде підтримувати людей. Я маю на увазі, що кожне відкриття з часом доводить що. Воно може допомогти людям і може бути використане на шкоду, і все залежить від людини, як ми використовуємо технологію. Тож сама технологія не є ні хорошою, ні поганою теж саме можна сказати і про інші технології, наприклад, про ГМО, про ядерну енергетику, тощо усе це просто фантастичні відкриття і винаходи. І тільки від людини залежить наскільки правильно вона їх використовує, Тож, насправді важлива наша здатність керувати світом в умовах конфлікту. Так це правда. Дякую. Які на ваш погляд найбільші проблеми стоять сьогодні перед науковою спільнотою і як ми можемо їх вирішити? І ще мені дуже цікаво про Данію. Які виклики в науці вона може мати зараз? Що ви думаєте? Ну, ми розглянемо їх по черзі. і перше, я не розчугу. Ви сказали дві речі. Перше про найбільші виклики. Так, це звісно екологічні проблеми. Ми бачимо тільки самий початок. Це величезна проблема, і з часом. Вона різко зростатиме. Я думаю, що науці дуже важко допомогти будь-яким іншим способом, окрім як просто виміряти наслідки того, що ми робимо. Не наука зупинить нас у використанні неправильних ресурсів тощо для виробництва енергії, яка контролюється фінансовими ринками і політиками. Політики занадто недалекоглядні, щоб похвалювати правильні рішення в умовах екологічної кризи, і це реальна проблема чи то через перевибори, чи то через те, що в них бракують мізків, не знаю, в чому справа. Але ми не робимо того, що маємо робити, щоб запобігти катастрофі, яка на нас очікує. Тому я думаю, що хімія, звісно, може надати деяку допомогу? Наука може допомогти з технологіями відновлюваних джерел енергії, але це відбувається повільно, занадто повільно для реального порятунку багатьох багатьох людей, які через це дуже страждають. Я в це вірю. Це не тому, що я не хочу бути позитивним, це тому, що я дивлюся на реальність просто зараз. Це нелегке завдання кожного другого, третього дня у світі відбуваються якісь катастрофи, і люди просто мають визнати, що це справді відбувається, щоб політики та фінансові діячі ухвалювали правильні рішення в такій ситуації. Так на жаль, досягаються лише капіталістичні цілі, які більше привалюють, ніж вирішують великі проблеми. Але знову ж таки, я думаю, що наука відіграватиме важливу роль у спробі контролювати це, тому що саме наука може одноголосно вирішити, що є проблема, бо в неї є дані, які це показують і доводять. І я також думаю, що деякі рішення можуть бути знайдені, зокрема в галузі відновлюваних джерел енергії, де ми можемо зробити їх набагато доступнішими, набагато дешевшими. Ми можемо створити технології, які працюватимуть разом, вироблятимуть енергію, зберігатимуть її, розподілятимуть тощо. І я думаю, що це станеться. Тому що наразі існує такий великий тиск, зокрема, можливо, навіть божевільний конфлікт на території України може позитивно вплинути на це, тому що ми більше не отримуємо цей російський газ і нафту, і я думаю, що це дуже добре, що дасть нам змогу розвинути альтернативні енергетичні стратегії. Це хороша мотивація для справді великих змін. Так і, зокрема, з приводу Данії. Ви вважаєте, є щось особливе? Узагалі то Данія дуже щаслива країна. Ми дуже привілейовані в Данії завдяки нашій системі оподаткування. Це звучить дивно, але це правда через дуже високий рівень оподаткування в Данії. Я думаю, що це ключ до нашого успіху. Фонди в Данії створювалися, тому що це було вигідніше ніж займатися іншими справами через оподаткування, тому в нас є величезні фонди, які підтримують дослідження, і завдяки цьому ми досягаємо величезного прогресу в найрізноманітніших галузях. Тож, у науковому плані, я думаю, що це одне з найкращих місць у світі на цей момент. Ви можете отримати фінансування необхідне для проведення дуже цікавих досліджень. До того ж, фонди значно подорослішали, і тепер вони підтримують дослідження по іншому більш продуктивно, можна сказати, для фундаментальних досліджень. Так, приємно чути, це справді здорово. Добре, а що ви порадите тим, хто хоче зробити кар'єру в хімії або в науці загалом? І які риси характеру, на ваш погляд, необхідні для успіху в цій галузі? Так, наука загалом, але, зокрема, хімія, це царина, де необхідно розуміти науку з погляду маси, з погляду інших речей, зокрема, з погляду образів. Тому наука. Особливо хімія це галузь, де у вас є тривимірний світ молекул, які взаємодіють і впливають на безліч дій. Це стосується і органічного, і органічного і живого світу. Усі ці взаємодії необхідно зрозуміти, і саме в цьому полягає наше завдання як нам краще зрозуміти все, що відбувається. Тому я бачу, що в науки велике майбутнє насправді у спробі змусити суспільство загалом зрозуміти хімію, і якщо це станеться, то це має бути пов'язано з тим, що люди розумітимуть, що відбувається в цьому явному світі аж до молекулярного рівня. Тому я вважаю, що ми повинні намагатися навчати наших дітей хімії. Хімія це все навколо нас, це все, що оточує нас. І наше розуміння цього так само важливо, як читання письмо і математика. Тому в мене є програма, у межах якої ми намагаємося створити систему відеонавчання, яка має починатися з першого класу, щоб розширити наші знання, зокрема про хімію. Я думаю, що кар'єра в галузі хімії дуже сильно залежить від вашого уявного розуміння цього невидимого світу. Тож, хімія, як я бачу, наприклад, за своїми учнями, що коли вони мають ці рамки образів хімії, їм набагато легше зрозуміти, що насправді відбувається. І впоратися з процесами проєктування, синтезу і всього того, що їм доводиться виконувати в лабораторії. Тому я вважаю, що це дуже важлива справа, яку потрібно намагатися поширювати не тільки серед тих, хто бере хімічну професію, а й серед усього населення. Ось що ми постараємося зробити, але зі студентами якою мірою ви використовуєте технології виртуальної або доповненої реальності? Чи використовуєте ви їх? Ну я б не назвав це доповненою реальністю. Це просто молекулярне моделювання, комп'ютерне програмування? Ми отримуємо видимо за допомогою тих засобів, які в нас уже є. За останні роки відбувається. Фантастичний розвиток методів візуалізації, і тепер ми можемо розраховувати і показувати молекули, ніби вони реальні, і вони, звісно, реальні але стають реальністю для дітей, а також для тих, хто починає вчитися зараз. Так зараз найменші перебувають у тому стані, коли їх можна залучити до нових технологій науки. Та закохати в це так якомога більше. Так, тому ми будемо робити відеоролики, які показують, що це таке, коли ви мандруєте в молекулу водню, дивитесь на ядра, дивитись на електронну хмару, який це має вигляд, а потім вона зустрічається з іншим атомом водню, і вони утворюють молекулу водню. Ви бачите, як змінюються електрони. Потім вони зустрічаються з киснем і вступають з ним у реакцію, утворюється вода. Ви можете розділити воду електролізом і знову і знову переходити від макроскопічного світу до молекулярного і навчати дітей про те, що існує реальний канал зв'язку між тим, що ми бачимо навколо себе, і тим, що ми можемо уявити собі, що відбувається в цьому оточенні на молекулярному рівні. Зрозуміло, це фантастика. Дорогий Мортене, мені було дуже приємно розмовляти з тобою сьогодні. Твоя проникливість і досить справді надихають, і я упевнений, що наша аудиторія це оцінить так само, як і я. Я хотів би побажати подальших успіхів у всіх твоїх майбутніх починаннях, і ми безумовно будемо з великою цікавістю стежити за всією роботою. І ще раз дякую за приділений час і за той значний внесок, який було зроблено. Дякую. Дякую тобі, і всього найкращого вам та Україні. Дякую щиро, дуже приємно.